Всім привіт! Мене звати Боб, я алкоголік. Троє лікарів погоджуються щодо діагнозу біполярний розлад. Я змирився з цим і бачу, що більшу частину життя мені потрібен був якийсь вид медикаментів. У мене були психічні проблеми десь чотирнадцять років. Хоча для інших це було майже непомітно. Всередині все було дуже погано. З дозволу батьків я у п'ятнадцять років сам звернувся до терапії і мені поставили діагноз шизофренія. Невдовзі після цього у підлітковому віці я почав пити. І я не пив для розваги чи для сміливості у спілкуванні. Я пив, щоб заглушити біль у голові. У моїй родині алкоголь був не просто дозволений, він активно заохочувався. Після відключення сталося на перше відключення сталося на сімейному святі. Бути п'яним здавалось чудовим, адже я нічого не відчував. Решту своєї питущої кар'єри я намагався знову відтворити саме цей стан. Я пив тридцять років, пив до тих пір, поки не закінчувались гроші, поки не блював або поки я просто не притомнів. Я одружився у дев'ятнадцять, а до двадцяти одного року у нас вже було двоє дітей. Шлюб перетворився на божевільну і насильницьку історію, і за кілька років ми розлучилися. Після розлучення я тричі лежав у психлікарні. Тоді ж почалось моє надзвичайне, найважче, найважче, надзвичайне пиття. І я почав уживати інші наркотики – марихуану та інші сильнодіючі препарати. Я зустрів свою другу дружину в цей період. Перші роки були чудовими. Ми разом пили, разом вживали наркотики, разом веселилися. Я почав пити менше, певно, глибоко всередині я знав, що алкоголь шкодить мені, і я хотів зупинитися. Вона ж навпаки почала пити дедалі більше. Вона дійшла свого дна першою і прийшла в А А. Я приєднався через два роки. Коли я вперше прийшов в А А, я був повністю нестабільний. Я не лише при... припинив пити, я мав також взяти і щось почати робити з моєю шизофренією. Тому я взяв і спустив свої ліки від шизофренії в унітаз.
Перші два роки тверезості я ходив на чотирнадцять зібрань АА на тиждень. Постійно говорив із спонсором і моїм духовним наставником. Я працював за кроками, але біль в моїй голові не минав. Мені подобалось бути в АА, подобалось товариство, але мені все одно було боляче. Приблизно через десять років я став трохи стабільнішим, але потім почав працювати все більше і більше. Дві роботи плюс навчання у художній школі на повний день. На тринадцятому році тверезості я знову опинився на межі психі... психлікарні. Коли я прийшов до АА, мені сказали, не можна приймати жодні ліки. Тому я дуже не хотів зверня... звертатися до лікарів. Але дружина переконала мене піти до психіатра. І він поставив мені діагноз – біполярний розлад. Він запитав, як я ставлюсь до ідеї приймати ліки. І я відповів, що я не в захваті. Але якщо він вважає, що це необхідно, я готовий спробувати. Я приймав препарат два роки. Потім мене перевели на інший медикамент, і це стало переломним моментом. Він не забрав тривогу, але усунув різкі перепади настрою. Троє лікарів підтвердили діагноз біполярний розлад. І я змирився з цим і бачу, що більшу частину життя мені потрібно приймати якийсь медикамент. Довгі роки цим медикаментом був алкоголь. Тепер призначені лікарем ліки. Краще приймати те, що допомагає залишатися стабільним, ніж жити в такому болі, що можна повернутися до пляшки. Я довго відвідував величезне, я довго відчував довгий, великий величезний внутрішній конфлікт через те, що приймаю ліки в тверезості. Я боровся з цим, але зрештою довелося здатися очевидному. Я прийшов, пройшов і тут перший крок. Так само я прийняв свою безсилість перед алкоголем. А потім мені довелось прийняти мою безсилість, що без ліків я не виживу. Коли я приймав цей препарат уже чотири роки, я поговорив із старожилом АА і сказав йому, що почуваюсь винним і недостатнім, недосконалим, бо приймаю ліки. Він відкрив велику книгу, розділ «Думка лікаря» і сказав мені прочитати. Ще тоді, коли писали велику книгу, засновники розуміли, що алкоголік, алкоголікам із психічними хворобами потрібна додаткова допомога.
Я прожив тринадцять років без жодних медикаментів, але я страшенно страждав. Тепер я приймаю ліки, призначені лікарем, і приймаю їх згідно з рекомендаціями. Моє життя стало набагато кращим. Я вважаю благословенням можливість ділитися своєю історією з іншими. І важливо, щоб новачки знали, АА не дає медичних порад.